Усім привіт! Мене звати Іра, і сьогодні я розкажу вам про одну з останніх моїх улюблених книжок. Це "Щасливі люди, які читають книжки і п'ють каву" авторки Аньєс Мартен-Люган. Ця книга є світовим бестселером. Права на її переклад придбали 18 країн світу. Але ж нам, українцям, пощастило читати цю книгу в перекладі Леоніда Кононовича. Це сумна і красива історія жінки, яка втратила коханого чоловіка та дитину, а разом з цим і сенс свого життя. Діана в розпачі летить до Ірландії і неочікувано для себе знаходить там нове кохання і вчиться заново переживати ці емоції. Книга про життя, поділене на до і після, про самотність, надію, любов та віру в себе.
Мене захлиснули емоції, я не змогла втримати сліз. Руки мої тремтіли, я дедалі дужче стискала його долоні. У погляді його відбивався біль. Я мусила йти до краю. Він відпустив мої руки, наче опечений, зціпив щелепи. Я глибоко вдихнула, перш ніж завдати остаточного удару. Я поїду звідси, бо не можу жити поруч із тобою. Гіркі сльози безугаво котилися моїми щоками. Ми дивилися одне на одного.
А чи залишиться Діана з Едвардом, чи полетить до Парижу, ти прочитаєш сам. Камера, мотор, поїхали. Усім привіт! Мене звати Іра, і сьогодні ми будемо говорити про щасливих людей. Це історія, ну, <laughs> права на переклад якої